Друга причина, чому я люблю Лос Анджелес, це тому, що тут існує система. Загалом в Каліфорнії і в Штатах існує система і правила, з допомогою яких ви можете швидко організувати свої соціальні питання. Я говорю про систему того, як влаштований соціум, як влаштоване суспільство, і ця система синхронізується з моїм баченням утворення взагалі суспільства, правил, організації людей в ньому. І можу сказати, наприклад, в Україні, коли, щоб отримати driving license, тобі треба йти в школу, 3 місяці проходити ці уроки, потім щось здавати, потім ще щось, потім ще щось. Тут немає такого, ти онлайн проходиш тести, і другий етап, ти просто йдеш на практичний урок, здаєш його або не здаєш, в тебе є 4 спроби, потім ти отримуєш через декілька тижнів driving license. Все. Ніякої школи, ніякого довгого процесу отримання документів. Period.